Добрий ранок, розоводи, гості каналу, підписчики мої. От хочу показати вам ось о, троянди. Ось, ну, це одна вона, ну друга вона трошки так хлорозе. А ця ось, бачите, які в неї листя. От є у вас у троянд такі листя? Вон, вон дивіться, бачите? Їй тут і тепло, і сонячно, і добре. Ця і та троянда вон почали хлорозить. Вчора я їх пролила сульфатом магнія і чистий лист добавила туди, это, теж по ложки. А сьогодні я хочу пролити ще з хлоркою. Я так свої троянди ті повелічувала, вон, що в мене ростуть тепер. Это. Ну, це троянда називається ні, травіата. О. В неї таке здоровенне листя, все. І вона от з весни вона пішла з дуже малим листом. Я не знаю, може вона підмерзла, може їй що, ну не знаю, що, що їй там не хватало. Всього я їм додавала, всього той. Ну, ось така вона є. Ось зараз, що ми будемо робити? Ось відро води. Ось дивіться, білизна. Он, дивіться. Тут почти бутилка білизни. Ну, я трошки менше, але ну, оставлю тут. Даже почти та повна тут ще, бо ще бутилка. Он. Так, дивіться, зараз я ось буду лити її. Вон, дивіться, лити, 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 лити. О, ну, хватить, там граму оставлю собі, щоб було. О. Вот. І ось я зараз пролью оцю троянду. От побачимо, виздоровіє вона чи ні. Зараз поставлю на паузу. Зроблю, бо я ж так же ж не пролью з, з тим. І зараз піділью її під ту троянду. Он, дивіться, я налила вон стільки води, ото відро я на цю троянду і на ту вон підлила. Ось ці дві. Бо та раніше хлорозила, в тому році вона не хлорозила. В цьому році ж дожді ото ж сильні. Тут, звісно, їй було дуже сиро, може й того. Ну, будемо дивитися. Ну, зараз проведу вас по саду, глянемо, що там робиться у нас.
Ну, ось ця троянда. Хоча мені вона теж не подобається. В цьому році ця троянда мені не подобається. Ми її сильно, дуже, дуже сильно обрізали, і вона таки хворіє. В неї лист должен бути здоровий, такий во. Он зелений, зелений, здоровий лист. А в неї он невеличкі листя. Все одно болезнь проявляється. Як не та. Вона іменно боліє. Це видно по троянді. Я ж її знаю не перший рік, уже двадцять рік вона тут у дворі. І я її бри- бризгала і підкармлювала ще з весни. М, Щось воно не діє. Не знаю, як вона себе поведе. Ми її неправильно тут ще розтяжку їй були зробили. Ось тут треба було її розтягнути повністю аж до того, аж за оцей етий. Треба було ще її розтягнути ось, ось за цю загородку сюди о, подвинуть. Вона б, звісно, себе б той. А так вона вон скукожилася вся. Їй некомфортно. Ну, буде, яке буде. Вон уже а кліматіс уже який, зараз вам покажу вам. Теж, он, а ну так я от, щоб далеко, он, дивіться, який кліматіс уже вон полтора метра досягнув висоти. Ото за нею буде він там цвісти собі. Так, зараз. Ага, ось зараз оцю. О, дивіться, настала пора бузку. Гляньте, ось це ось білий зацвітає, а це ось буде зацвітати червоний. О, дивіться. Ось ось розкриється. Ну, що у нас три дня тепла. Сьогодні там іще в мене дві рози такі є, троянди, що я бачу, що то з ними той. Я пролила їх е, сульфатом магнія із е, чистим листом, добавила туди. Сульфату магнія п'ять столов... чайних ложок туди кинула, а листа дві ложки. Ото все розмішала е, на відро води, дві троянди підлила відром води. Ото. Теж що щось мені там вони дуже не подобаються аж з цієї сторони. Е, о, ета, хоча та троянда канадська, вона з зими виходила х- добре, а в цьому році вона щось, е, не знаю, щось прихворнула чи що. Ну, це ж таке, буває всяке. Он вже. Так, щас. А цей бузок такий красивий стоїть. Просто от камера не передає його кольору. У нього колір такий Як би його сказати, який він. Ну от не сиренєвий він. І не темно-сиренєвий, і не світло-сиренєвий. Такий пурпурний, типа, якийсь він. Вот. Бачите, гляньте. Все цвіте. Вона вже повністю цвіте. Вона рання, вона дуже рано у нас завжди цвіте. Ось дивіться. Дивіться, яке, який, який місяць травень красивий. І вона велика-велика. Ми її тут підрізали, підстригали з донькою, щоб вона не так, а то ж вона йшла вширь. А так вона приостановилася трошки вширь. Ну, а в висоту хай собі росте, це ж таке. Вона тут не мішає, вона тут була і калітки мішала, ми пообрізали, що, що мішало. Де що мішало, ми все обрізали. О, дивіться, де рай на землі. У моєму дворі. Дивіться. І, і кісті стали величенькими, то наче були малі, а то такі, ну, хороша кісточка теж. Ну, хоч, ну, були більші, звісно, ну це ж, ну, їх же ж дуже багато. О, дивіться, який він. Сонце, може, засвічує, не знаю, я ж не думала знімати. А це ж на ті троянди глянула. Капусту пішла, теж побризгала з редискою від цих блішок, від усіх е, там енжіо я бризгала. І теж додавала чистого листа. Це ще цвітуть ці тюльпани. Вон червоний. А ось які. Ой, дивіться, які. Вон, вон які. Такі фіолетові. Ці вроді так троянди вроді вичухала з цього саду страшного, убійственні оці. Вроді вони в мене вже чуть-чуть під той. Нет, там починає. Як не одна, так друга якась. Не, не, не подобається мені. От і починаю ходити туди, там лічити їх. І оце тільки і робиш, що лікуєш, як дітей. А дитсадка скільки в мене там, ось будемо підливати скоро той дитсадок.
А ось які здорові, здорові, такі, вон дивіться, де моя ладонь грязна така, бо я ж то і, і вони, вон, той меншенький, звісно, а ці величезні просто, що ростом великі вони, що саме по собі. Ну, гляньте, п'ятно, яке красиве тут. Вон. Теж, ну воно ж п'ятнами сажалося, кругами сажалося. Ну тут тепер получився великий дуже круг він. Розрісся сильно. Ось теж круг. Коло яке. Теж. Ну, ці кругом я не сажала. Ці, видно, так утекнула, навірно, десь дві цибулини було. Там е, я за тим було на, ви- ну, на вулиці. А ось яка, а ось. Ніж, ніжність сама, гляньте, стільки на ній. Ніжності стільки. Просмотрів тільки мало. Ну що ж, знімаєш таку красоту. Люди не хочуть дивитися. Я не знаю, що вони дивляться, але вони не хочуть дивитися. Ось, ну дійсно, краса. От на землі вона. От, не в горщиках, ні в чому. Вона просто на землі. Ось росте так собі. От випало б його там, і воно росте. Може, в цьому році гортензіями навіть будемо любуватися. Я ж не, не, не дуже розуміюся, але мені наче вони будуть цвісти оці ось дві. А ті не знаю. Та ще мала. А там он, у тому відрі ще одна є. Мгм. Ну, це маленька. Ця... А ні, вон даже є уже эти, он дивіться. Вон, а ну, я так зараз приберу. Гляньте. Ну, отож, отож эти є, так же ж? А ну, трошки увеличу. Ну, пуп'яночки. Ну, хай у відрі сидить, бо тут же ж коти. Нельзя оставлять. Залишати просто так. Все понакривато. Так. Ось іще, а ось іще яка. О, о, оце один остався, гляньте. Із бахромою він. Ну він не такого кольору, як був. Це з других там був, ну теж один залишився. Як його взяти ще буде і пересадити, щоб його залишити. Ну, його можна з цибулиною просто викопати і посадити. Бо так він затеряється оце тут між цих ва- васильков. І все, і забудеш за нього. А зараз він он, он, з бахромою, синій, ну не такий він, як должен бути. Ну, Ось оце. На цих я не бачу. А, ні, є, бачу, бачу, бачу. Дивіться, я з ними ж ще ж не дуже дружу, то дивіться, єсть, єсть вон. Гляньте. Вон єсть эти. Должны цвісти. Так що ми должны і таку красу побачити тут. А тут п'ять штук у мене їх. Ну, може, які з них не будуть цвісти, там одна не буде зовсім малесеньку. Там доня принесла мені. Була, хтось їй, їй дав. Тоже я посадила тоді ще весну. Ну, ну, а ці. А тут, звісно, цвіте красота. О. Якою б милувався і милувався б. Ось кущ, кущ, оце я не знаю, як він попався, що він вокруг попався этого. Що ми вже після його посадили після этих, навірно, після тих, тих же ж троянд, що росли в мене. Чи ті, ну, штамбові. Ну, навірно, ото, навірно, вместо того штамба ми отут посадили оцю ось акіто, оце ось троянда. Навірно, це вже чотири роки. Ну, навірно, чотири роки назад це й було. Хто його знає вже. Роки так швидко летять, що за ними вже й не вгонишся, <laughs> чесно говоря. Зараз вам той рядочок покажу. Ось оцей весь, оцей рядочок. Вот он. І ще цвітуть. Ну, вони довженько цвітуть. Це мікс ті брали тоді. Всі, всі, всі в місті, які, і, ну, яка їм різниця? Вони всі гарно виглядають. Ой, эти пчолки жужжать, жужжать тут. Тікай ти. Тікай, лазиш, посламаєш. Ні, тут ці коти поки ете, такий же ж тут полон двір, якби ж це одне було те котеня, а яких полон двір. І воюю з ними. А ось які красавці такі, три богатиря. Вон три штучки їх тут, ну красиві вони, да. Ну, а ось такий, ну він манюсінький, такий ростом манюсінький, ну красивий він, он. Теж махровий такий, піановидний. Ось ця травіата ось стоїть, он, ну. І тій щось не хватає. Може, я їх просто весною забула посипати удобрення. Не, не положила туди удобрення. Я оце і, і не, не пам'ятаю, ложила я туди добриво чи не ложила. Може, я під ту троянду іменно не положила. Під ту я точно ложила, а от під ту, хто його знає. Ось оце троянди, ті, що вирізані вон під корінь. Вон, бачите? Оце вони такі. Вони чуть пізніше зацвітуть, але вони будуть гарними. Це я точно знаю.
А якщо б я оставила їх еті, оті великі вже ті, вони тоді цвітуть погано. От я їх і обрізаю. Оці. Та в цьому році я не тільки їх обрізала, я ось і керію обрізала в цьому році, бо він же ж у тому році одну повністю витой гілку, не гілку, а прямо із корнем він виламив один пагон величезний. Ну, я його вирішила теж обновити і підрізала. А це ось та ж красуня моя. У мене ж дві їх є, так я одну рішила от зараз обновлю, а одну на той рік уже. Що я її вважаю Френсіс Блейз, ну це не Френсіс Блейз. Це ще красивше вона получилася, чим Блейз. Так, іди вон. Тікай, іди отсюда. Тут чужі всі коти, всі. Ну вже зимою хай, але зима вже прийшла, вже ж можна десь це. Ні, вони все одно сюди в двір збігаються. Тільки кормить і кормить, щоб. Ну хай зимою вже кормиш, ну жалко, ну як же ж зимою їх оставиш. Ну, а це ті, що в цьому році вже будуть вони дворічки ось. Це такі вони. Слабуваті, звісно, на, на це время вже, ну, може на це время вони і не слабуваті, ну, не знаю я. Для мене наче, ну, хоча ці то. Це браніша троянди із садового бума. Оце як хочете хто, заказуйте. І той дуже гарні там троянди, надіжні такі вони, по сортам. І ростуть вони непогано. Якщо хто на моєму каналі вон уже давно, то знає, що вон ці троянди. Ось це П'єр. Воно ж тільки тепленько стало, а тут же ж під забором же ж від забору тут всегда холод. А ось моя, дивіться, гляньте. Хай, коні, типа коніка, вон як те називають, коніка это, у мене вон теж, дивіться, вся в тих вон. Це проста ялинка десь гірська якась. Я ж їх сажала в тому, не, не в тому році, аж у тому році. Чи в тому році? Ні, не в тому, аж у тому році. Сажала, шість штук їх було. Шість. І ще раніше я чотири сажала, нічого, одна осталася. А ран-, раніше ми ще, ще з чоловіком ми сажали, я набирала, і на вулиці за воротами ми с-, просаджували десять штук їх. Нічого не осталося. Три роки десь проросли. Ось який гарний, гляньте, який.
Три роки вони проросли. І на цьому ось. Ось це от кентська. Тут два куща, я соєдинила ще один до неї. Ну, ці, цей кущ непоганий. А є отам кущ у мене теж з двох їх. Ну, я теж одну пересадила. Ну, та, там і сам, сам і саженець, самі саженці там були слабі, він мені їх дав у подарок, типа, ну, от такі подарки, такі ж вони є всі. Чухаєш, чухаєш їх, а потім вон, одна вон розу я теж викохувала, викохувала подарок, та так і все, вона засохла. Вже що я її не той, і підливала, ще поливала, все робила. Ось іще. А ну ще. Ось гарні вони теж. Ну, ось як пробризгаємо, чи тих, під, піділємо оцю молодіж таку оце ось. Ну, ось є, є такі, є лучшенькі ж вон кущики. Це пройшла річка теж щось. Ось даже оцей, ось, бачите, я вичухала. Може, щось з нього даже і буде. Ну, зараз глянемо. Ну, вон, дивіться. А може, теж засохне, хто його знає. Ну, ну буду ще поки накрити, хай буде. Як захмаре, то тільки тоді відкрию. Якщо що. Так відкриєш ж. Ну, ні, ні, ш- ету поставлю тоді. Ящичок, якщо що, поставлю. Ось теж це осіння посадка. Тут дві в місті ростуть. Так, а ну, зараз піду покажу вам ті троянди, які я ось підлила. Ну, ось оця ось у бутилки ось сиділа. Вон сиділа, сиділа. Дивіться, тепер вона надумала засихати. Вчора вона була нормальна. Я її вчора дивилася, бо я тут обпалювала, ходила, вона була нормальна. Сьогодні, ну земля ж ви ж бачите, яка. Її, ета, у мене вже все болить от той, бить отак землю цю. Хіба її возможно убити. Вона ж прямо з- зацементувалася. Вон, дивіться. А ось кущик, вон, це Чіпідейл. Вже такий вирос в тому році. Взагалі я його не бачила з землі, не той. Це ось френезі. Теж флорибундочка. Ну, а ось дивіться, оце троянда ж, бачите? Ну, ну от хто понімає, той сразу скаже, що це троянда, это, аскот. Ну, по листю. Ну я, я ж, я ж уже годами знаю, що, що по листю це аскот. І оце ж прийшло вона пересортом. Вмісто якоїсь ж положили. Це троянди я брала Тоді з Дніпропетровської області. О, і оце вона тут сюди попалася. Ось дві посадила, думала, оце ось думала Олівія Роуз. І посадила ось під нею Олівію Роуз. Думаю, хай будуть удвох. Ну, гляньте це листя і гляньте це листя. Ну, два, д- дві, дві різних троянди. От тобі і все. А ось дивіться, який. А он. <laughs> Ну, чудо таке. Ну, їх тут багато тих чуд було. А ось він. Он яка, який гарний теж. Їх багато було, ну теж ж видно. Ось, оце веду вас до оцих троянд. От дивіться. Оце ось троянда Декор Арлекін. Ви бачите, яке листя на ньому? І воно, я не знаю, що з ним. Ну, це ще підлила, попробую, а то повикидаю. Ну, а ця троянда, це это, Hope Humanity. Ну, така троянда була шикарніша просто. Я до неї підсадила ще одну Hope Humanity. Може, я там десь корінь нарушила. Не знаю, ну я її далі отсадила. Що та така, що ця ось теж, теж таке ж саме видає мені. Ну, мені в тому році теж ті видавали, там дві. У мене є кадрістки. Я їх теж хлоркою бризгала, чи той підливала. Ну, оце попробую ще, підлила ж сульфатом магнія із чистим листом. Якщо це не поможе, значить тоді вже піде в ход важка артилерія, хлорка. Саме надіжний метод. Візьміть собі на вооруження. Якщо вже бачите, що троянду, троянда не спасається, значить надіжний метод хлорка. У мене хлорозила, вон, щас, щас ще до... Ну, ось теж п'ятно яке гарне тут. Ну, мало ж їх, ще не порозростались. Це в тому році ми саджали їх. Вони ще по одному. Ось оці всі троянди, ось що ви бачите, всі підлягали тяж, тяжолій артилерії, важкій. Оце всі. Оце фламентанс, він теж хворіючий. Ось оце стоїть фламентанс. Вон. Ви бачите, яке листя на ньому. Це ще в тому році я бризала. Ось, дивіться, Розаріум Ютерсен. Це теж така троянда, що зразу вона з весни хворіє. Оця троянда, я не знаю, яка. Це е, жовта якась троянда. Ну, це, ця теж взагалі була облетівша повністю. Ще з весни. Вона не набирала этих. Підлила, стоїть поки. Ну, ця ні, цю я не трогала, це нова. Ось оця. Оце Абрахам Дербі. Вон. Оце вона в тому році. Я їх хотіла викинути обі. Ось оце Golden Celebration. Ось він. Вирізала дуже багато і дуже багато гілок з Голдена вирізала. Це Абрахам. Ну, вже он, вже зав'язується, вже пуп'яночки. Вона саме раніше за- розцвітає, це з Голденом все. Ну. Вирізала дуже багато, оставила молоді, а вони оказалися е, тим, м, ши- шиповником. Вирізала шиповник той. Ну. Розкапувати я його не стала, звісно, що ж я його розкопаю, це ж треба усе тут канаву треба прорити просто. М. Ну, це те, що я вам хотіла показати і розказати. Ось посипала, ось попелом посипала молоденькі. При той дощик от піде, воно прилє все його хорошо і буде красота. Я ото е, кусочками сиплю, як дитина жарить шашлик. <laughs> Я ото беру ж тоді, вона жариш на ветках же ж на тих. Із, то з, з, этого, з груші, там, з яблунь, ну, з яблуні ні, а з груші, з вишника. Вона їх он, той там наламає веток, бо лежать у нас сухі. І все. Ну, от ще на, на, по- на конець вам покажу це все. Ось, изобилие, ну, скоро закончится. Быстро, быстро. Як тільки дощ все пооббиває, вітер і все. І не буде цієї красоти. Будемо чекати тоді вже троянди. На цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментарі пише. Я всім вам вдячна. Це йде все на розвиток каналу. Дивіться, яка краса весняна. А ось іще ж зацвіте садова герань у мене. О, там зовсім буде красиво. Все буде Україна.